Найближчими вихідними миколаївці відзначатимуть день народження міста-героя. Напередодні свята Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького стала місцем зустрічі миколаївських митців з читачами. В закладі кажуть, ідею провести святковий джем-сейшен під гаслом «Усі квіти тобі, Миколаєве» всі його учасники зустріли з ентузіазмом.
Всі учасники підтримали активно її, тому що ну, це дуже круто, сучасно і об'єднує і як дітей, так і дорослих в таку колаборацію цікавих творів.
На учасників неформальної вечірки очікували емоційні імпровізації за мотивами класичних і сучасних музичних творів від вихованців дитячої музичної школи номер вісім. Яскравих барв зустрічі додала мистецька виставка творчих робіт учнів Миколаївської дитячої художньої школи. Виступ юних акторів бібліотечного імерсивного театру став справжнім зізнанням у любові рідному місту.
Дуже класно. Я взагалі притримуюсь такого, чим легше, чим безпосередньо, без зайвих, може так би мовити, зайвої помпезності, дещо імпровізаційний характер такий носить, це набагато легше. Діти завжди мають що зіграти, вони щось показують. Да? Діти, наприклад, художники представили власні роботи. Наші музиканти, наші учні, викладачі, вони мають можливість щось показати. Тому такий захід, це для мене, я як людина, яка люблю імпровізувати, для мене це дуже було е, близько, е, характерно, тому я вважаю, це дуже класно.
Я дуже здивована і радію такому святу, свято музики і свято живопису. Це насамперед таке поєднання дуже якісне, дуже радісне, дуже корисне. Художники побачили музикантів, всі ми мистецькі школи. І це справжній подарунок до Дня міста.
За словами учасників джем-сейшену, день народження рідного міста – це можливість наповнитися позитивною енергією та натхненням, особливо якщо зустрічати його в колі друзів. Сергій Лисюк, Віталій Мехеда, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».